Я не бачив, Самір.
Командочка, 60 секунд, бонусне місце.
Як Діма прийде до Колі.
Який Діма?
Яка різниця тобі? Ми не виносимо ссори з ізби.
Команда, пожалуйста, дві троянди. Two rose, guys, please. Thank you.
Заходил, да, я не видел его.
Команда, two rose, guys, please.
Я, може, пропустил.
Людочка, спасибо, Люда, дякую.
Самир, спасибо.
Дівчата, ну там Самір, конечно, загатив Самвелу 13 тисяч, хер ми виграємо. Команда, 60 секунд X3. Це нам надо лев. Це нам надо, знаєте, що льва?
Говорят, что заходил. А може він тут?
Нам надо льва кидати.
Димочка, ты тут?
Це який Дімочка?
А, у меня телефон упал.
Садист?
А. У меня упал телефон, и я не заметил, видно. Все, удачи, обнял, бро. Самир, спасибо тебе, родной.
Команда, X3, 40 секунд.
Самир приходив, щоб вызвать ревность у Дмитрия Юрьевича. Я 5 минут до Дмитрия. Я Самира люблю искренне, а він приходить, щоб вызвать ревность у Дмитрия Юрьевича.
Люда, спасибо. Командочка, 30 секунд.
Поняла?
Нам ці любовні історії не інтересні, тіктоковські. Люда, спасибо, команда. Тапаємо по екранчику, я розумію, що ми проіграємо, але хоч потапайте, щоб нам лайки були. Спасибо. І якщо не важко, поділитися ефіром, і нам треба стрілочки популярності. Хто може стрілочки популярності по одній монетці, накидайте, пожалуйста. Спасибо.
Чего говорил, я не слышно было. А, я говорю, я Саміра люблю искренне. А він приходить, він мене любить, наверное, но Дмитрія Юрійовича, я думаю, що він любить більше. І він приходить до мене, щоб вызвать ревность у Дмитрия Юрьевича. Вот що я говорю. А я Саміра люблю искренне. Так. А він прийшов, бачите, питає, де Дмитрій Юрійович? Хоче ревность вызвать у Дмитрия Юрьевича.
Оленка, спасибо, Аллочка, дякую за серце команди.
Він мене, звісно, любить.
Бачиш,
Я люблю Діму, ну то ж бачите. А я тебе, Самір.
Не получится. Це я не знаю, який должен бути подарок, щоб такий счет перебити. Нам таких счетов не видать, команда. Команда, хто може, пожалуйста, обновіть серця команди, хто ще не обновив. Спасибо велике. Хто ще на мене не підписався, підписуйтесь.
А вона.